Господи Ісусе Христе, Спасителю мій і найвищий Учителю, дякую Тобі за цей новий день, який Ти даруєш мені. Прийми, Господи, вдячність мою за світло ранку, за можливість бачити сонце, відчувати подих Твого творіння. Усе це Твоя ласка, і я схиляю голову перед Твоєю любов'ю, що не має меж. Господи, наповни моє серце Твоїм миром, навчи мене розпочинати день не з турбот і страхів, а з молитви і віри. Нехай перші думки мої будуть про Тебе, нехай душа моя пам'ятає, що без Тебе немає ні радості, ні сили, ні життя. Дякую Тобі, Ісусе, за сон минулої ночі, за те, що Ти оберігав мене, коли я спав. Ти чув моє дихання, знав мої думки, лікував моє серце від смутку. Ти стояв біля мене, хоч я цього не бачив. І нині, коли я прокинувся, я знаю, що Ти поруч і Твоя любов оточує мене, як тепле світло світанку. Господи, благослови цей день. Я не знаю, що він принесе, але вірю, що все буде на благо, якщо я перебуватиму в Твоїй волі. Навчи мене сприймати кожну зустріч, кожну подію, кожне слово як Твоє провидіння. Якщо доведеться пройти крізь труднощі, дай мені терпіння і спокій. Якщо день принесе радощі, навчи дякувати щиро, не забуваючи, що все добре від Тебе. Благаю Тебе, Ісусе, будь зі мною на кожному кроці сьогодні. Оберігай мене від зла, від спокус, від гніву і роздратування. Коли серце моє буде слабким, укріпи його. Коли думки мої розвіються у турботах, збери їх до молитви. Господи, навчи мене любити, не словами, а ділами. Навчи мене бачити в кожній людині Твоє творіння, щоб я не судив, не ображав, не забував про тих, хто потребує підтримки. Дай мені серце, здатне прощати, бо і Ти, Господи, простив мені. Навчи мене говорити правду з лагідністю, чинити добро без слави і служити ближнім не з обов'язку, а з любові. Господи, збережи від гордості, бо часто я думаю, що сам можу все, що мої сили і розум достатні, але без Тебе я ніщо. Без Твоєї ласки мій розум тьмяний, а серце холодне. Ти є джерело життя, і без Тебе душа моя в'яне. Тож не віддаляйся від мене, Господи, і не залишай мене навіть на мить. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, на віки вічні. Амінь.